Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачні огірочки на зиму, як у Макдональдсі. Мені потрібно 1,5 кг огірків, 20 г солі, цукру 90 г, 90 мл оцту, 50 мл олії, пів чайної ложки сухого часнику, 3 столові ложки французької гірчиці або діжонської, вже готової, 1 столова ложка куркуми та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Сухий часник та французька або діжонська гірчиця не заміняємо на звичайний часник та на суху гірчицю в зернах. Обов'язково кидаємо таку. Огірочки можна нарізати кілечками, можна нашинкувати або можна нарізати ось так, як я, ножом для картоплі фігурний. Додаю абсолютно всі інгредієнти і залишаю настоюватися на 1 годину. Якщо будете нарізати на шинківницю або дуже-дуже дрібними кілечками огірочки, то вам достатньо буде і до півгодини, можливо навіть менше, щоб огірки пустили сік. Поки нарізаю, поки відстоюються наші огірочки, обов'язково, поки вони стоятимуть, декілька разів їх перемішати. І стерилізую банки та кришки. Розкладаю в баночки наші огірочки, вже стерилізовані. Складаю їх доволі таки щільно, розливаю юшку. І якщо маринаду не вистачає, у мене закип'ячений окріп, і доливаю окропом до трішки вище, ніж по плечики банку, не зовсім повно. Накриваю кришками і відправляю стерилізуватися. Я буду стерилізувати півлітрові банки 15 хвилин. Якщо ви нарізали тонесенькими кілечками на шатківницю огірочки, їх достатньо буде простерилізувати і 10 хвилин. Після цього перевертаю на кришку, закутую до повного остигання. Ось і все, дуже смачні огірочки у нас готові. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!